Чи можливий такий варіант, що людина просто буде вірити в Бога, але жити повністю по правилам і стандартам цього світу і при цьому спасатися? Тому що є вчення, що ми спасаємося Божою благодаттю, і це не від нас, це Божий подарунок, ми ніяк не можемо цього заслужити. І дійсно, Бог дає нам благодать спасатися по своїй милості, але натомість ми повинні віддавати йому свою віру. А віра, як пише апостол Яков, вона без діл мертва, так само як тіло мертве без душі, так само і віра, вона без праведних діл мертвою є. І якщо людина заявляє, що я вірю в Бога, але її вчинки злі, неправедні, якщо вона не любить ближнього, не милосердна до свого ближнього, не виконує закон Божий, повеління Ісуса Христа, тоді вона така сама віруюча, як і біси, тому що біси, вони добре знають, що Бог є, але їхні діла від цього не міняються. Вони як жили неправедним життям, так і продовжують ним жити. Тому чи можливий такий варіант, що людина просто буде вірити в Бога, але жити повністю по правилам і стандартам цього світу і при цьому спасатися? Тому що є вчення, що ми спасаємося Божою благодаттю, і це не від нас, це Божий подарунок, ми ніяк не можемо цього заслужити. І дійсно, Бог дає нам благодать спасатися по своїй милості, але натомість ми повинні віддавати йому свою віру. А віра, як пише апостол Яков, вона без діл мертва, так само як тіло мертве без душі, так само і віра, вона без праведних діл мертвою є. І якщо людина заявляє, що я вірю в Бога, але її вчинки злі, неправедні, якщо вона не любить ближнього, не милосердна до свого ближнього, не виконує закон Божий, повеління Ісуса Христа, тоді вона така сама віруюча, як і біси, тому що біси, вони добре знають, що Бог є, але їхні діла від цього не міняються. Вони як жили неправедним життям, так і продовжують ним жити.